Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Тепла погода, хороший настрій та забави. Минулої неділі у Рівненському зоопарку відбулося відкриття нового сезону. Цьогоріч повноцінну роботу у парку розпочали на місяць раніше, ніж зазвичай. Відпочити та подивитися на улюбленців приїхало чимало відвідувачів. Побувала на відкритті і наша Софія Капінос. Вона розповість більше про те, як усе минуло.
Дитячий сміх та веселощі. Так цієї неділі минуло відкриття нового сезону у Рівненському зоопарку. Подивитись на звірят та розважитись прийшли як дорослі, так і маленькі відвідувачі. Тут на них чекали забави із аніматорами та чимало улюбленців. Найбільше позитивних емоцій від побаченого отримали діти.
Ну, ми сьогодні бачили багато там макак, там дуже багато класних тварин. Ну, мені дуже сильно сподобалось.
Я встигла побачити
Пелікани.
велітани.
Пелікани.
Тані, отакі великі були.
Коні. Такі
Ми з класом сюди зібрались в неділю. Ну, тут багато тварин було, тут дуже багато людей. Мені сподобалось сильно. Найбільше сподобались макаки, вони дуже сильно позірували, коли ми їх знімали і фотографували.
Сонячний день приємний. Сьогодні я сходив в зоопарк, побачив нових тварин. Мені сподобалась тварина пума. Я її дуже люблю.
У програмі відкриття сезону немало цікавинок. Так усі бажаючі мали змогу поспостерігати за показовими годівлями тварин. За словами заступниці директора зоологічної частини Ірини Оліферук, часто густо відвідувачі приносять їжу для звірят із собою. Наголошує, робити цього категорично не можна. А все тому, що незвична для улюбленців їжа може негативно вплинути на їхній організм. Подекуди бажання відвідувачів погодувати звірят навіть призводило до летальних випадків.
В нашому зоологічному парку годувати тварин відвідувачам заборонено абсолютно повністю. Тому що що зазвичай приносять? Хліб, капусту, кукурудзяні палочки, попкорн. Це для тварин дуже шкідлива їжа. А в нас після великого напливу відвідувачів, після якихось вихідних святкових днів, дуже часто ми тварин Лікуємо. В них стають шлунки, вони роздуваються. В нас були навіть в овечок, кізочок летальні випадки, що перегодували хлібом, перегодували капустою. Це дуже шкідливі продукти.
Ірина Оліферук додає, для тих відвідувачів, які хочуть принести щось для тваринок та почастувати їх, є можливість зробити це без шкоди для них.
Якщо ви хочете щось принести, допомогти зоопарку, в нас біля каси є кошик, в якій там є табличка і написано, що якщо ви хочете допомогти, їжу, яку ви принесли для тварин зоопарку, можете залишити там. Ми вже це подивимося, що можна давати, що не можна, переберемо і вже дамо так, як це згідно раціону, як це потрібно давати. Тому що тварини в зоопарку, повірте, абсолютно не голодні.
Чи не найбільш очікуваним у програмі заходу стала годівля кажанів. Усі охочі мали змогу погодувати їх із рук, а згодом випустити у дику природу. За словами завідувачки відділу тераріумів та акваріумів Юлії Вишневської, з 2022 року наш зоопарк співпрацює із Українським центром реабілітації рукокрилих. Відтоді займаються порятунком кажанів у нашій області.
Звернення так від рівнян, також від жителів області про кажанів, які залетіли до них в квартири або поселилися в їхні будинки. Ось дані кажани, що ми плануємо сьогодні випускати, прийшло повідомлення від жительки міста Рівного, що до неї в осінньо-зимовий період прилетіли і поселилися в підвіконня кажани. 25 особин у нас, рудих вечірниць, так видів 4. Всіх, що сьогодні випускаємо, 30 особин.
Цьогоріч сезон у зоопарку розпочали на місяць раніше, ніж зазвичай. Директор парку Олег Павлюк розповідає, в першу чергу цьому посприяли погодні умови.
Всі дуже стомлені. Стомлені від тих ситуацій, від тих подій, в яких ми всі знаходимося, і морально, і фізично. І всі ми дуже потребуємо хоч якоїсь розради, хоч якоїсь краплинки гарного настрою.
Загалом у Рівненському зоопарку налічується більше 200 видів тварин. Це понад 1000 особин. Частина із них залишились після евакуації із інших областей.
Пишаємося тим, що нам вдається в цих умовах всім дати ради і всіх зберегти. Зоопарк повноцінно входить в сезон, тобто без якихось там суттєвих втрат ми раді, що ми готові надати нашим відвідувачам позитивну енергетику.
Гарячої води не буде. Цьогоріч опалювальний сезон 2023-2024 років на території Рівненської міської територіальної громади завершився 29 березня. З того моменту чимало рівнян почали цікавитися, а чи буде у їхніх домівках гаряча вода? Відповідь на це запитання з'явилася аж у понеділок. Чи збираються тепловики постачати гарячу воду і в міжопалювальний період? Дивіться у сюжеті.
Опалювальний сезон 23-24 років завершився, а з ним із кранів зникла і гаряча вода. 29 березня на території Рівного оголосили про припинення подачі опалення у квартири містян. Чи не найбільше рівняни почали перейматися тим, чи буде у міжопалювальний період гаряча вода.
Що ж виходить, в інших містах з цим все ок, а у вас проносні проблеми? Місто Луцьк подає круглий рік воду, на 2 тижні тільки припиняють подачу у зв'язку з технічними роботами. Вам не соромно перед сусідами?
А коли почали відключати воду на літо, ви думали, що люди будуть сидіти без води. То ви самі спровокували рівнян на масовий перехід на бойлери. Спочатку на літній період, а потім і повністю відмовитись від ваших послуг.
Втім, як згодом повідомили у ТОВ «Рівне теплоенерго», гарячої води у міжопалювальний період не буде. За словами начальника компанії Олександра Ющука, на це впливає кілька причин. Одна із них стосується фінансових проблем.
Одна з них – це велика заборгованість населення, яка вже складає близько 300 мільйонів гривень, і, відповідно, наша заборгованість перед «Нафтогаз Трейдингом». Саме через те ми отримали ще в п'ятницю 29 числа попередження про те, що з 1 квітня, ну, по факту, якщо говорячи простими словами, нам відключать газ від наших котелень. Тому технічної змоги, поки не розрахуємося з боргами, подавати гарячої води від газової генерації у нас поки що немає.
І ще одним моментом, який впливає на відсутність подачі гарячої води, за словами Олександра Ющука, є зношеність мереж.
Тут ми робили аналіз, я б навіть акцентував увагу не так на втратах через зношеність мереж, як про недобросовісність наших споживачів. Ми встановили багато лічильників на вході в самі будинки, на наших ЦТП зробили аналіз і виходить, що на 100 кубів, які ми підігріваємо і подаємо населенню, на лічильниках теплових ми виставляємо трошки більше 50. Тобто фактично більша частина гарячої води, що ми подаємо на будинках, банально крадеться.
Олександр Ющук зазначає, є у місті й такі будинки, що повністю офіційно відмовилися від централізованої подачі гарячої води. Причиною цього стало те, що вони користуються електронагрівальними приладами, що у результаті вартує значно дешевше. Один із таких житлових будинків – той, що знаходиться на вулиці Студентська, 14. Місцеві жителі кажуть, вибір на користь бойлерів зробили ще у 2022 році.
У нас, наприклад, є бойлер, нам від того, нам навіть краще, тому що не потрібно там нічого оплачувати, там же ж якось за водовідведення все рівно нараховувалося. То нам навіть краще, а тим, в кого немає бойлера, то, звичайно, незручно.
Нам все одно, в принципі, на цю гарячу воду, бо то, що в нас майже в усьому будинку стоїть бойлери у кожній квартирі.
Та все ж у ТОВ «Рівнетеплоенерго» наголошують: основна причина відсутності гарячої води у міжопалювальний період – рекордна сума заборгованості споживачів перед їхньою компанією – 313,7 мільйонів гривень. Через це виникла заборгованість і в «Рівнетеплоенерго» перед державною компанією ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Станом на 26 березня прострочена сума за спожитий газ становила майже 95 мільйонів гривень. Тому у компанії закликають рівнян йти на зустріч та розраховуватись за спожите ними тепло.
Доки колеги їхали, без перестанку здійснювала серцево-легеневу реанімацію. Медики рівненської екстренки врятували життя чоловіку, що був при смерті. Повідомлення про цей інцидент на спецлінію 103 надійшов увечері 31 березня. Прибувши за вказаною адресою, бригада інтенсивної терапії виявила, що в квартирі знаходиться їхня колега, яка вже здійснює реанімаційні заходи. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися із медиками, тож вони розкажуть більше деталей цієї історії.
У потрібному місці в потрібний час. Ольга Поліщук працює в медицині ось уже 25 років. Вона фельдшерка бригади інтенсивної терапії Рівненської екстренки. За цей час провела вже чимало серцево-легеневих реанімацій та допомогла врятувати далеко не одне життя. Та нещодавно їй вперше за багато років довелося робити це в домашніх умовах. Сталося це увечері 31 березня, коли жінка мала вихідний.
Нічого не передбачало біди. Як правило, люди всі сидять вдома, собі відпочивають. І тут такий стук в двері. Тух-тух-тух-тух-тух. Боже, думаю, що сталося? Але відкриваю двері, стоїть сусідка заплакана. Я все зрозуміла з першого погляду, тому що, знаючи, що сусід у нас після інфаркта і недавно. Я зразу побігла, як була босенька, так і побігла до сусіда, який лежав в коридорі, без ознак свідомості, дихав через раз. Я розпочала, перевірила пульс і розпочала серцеву реанімацію. І зразу ж автоматично почала гукати, що викликайте швидку, і зразу реанімацію, зразу, щоб прийшли з дефібрилятором.
Доки їхала швидка, жінка ні на мить не припиняла реанімаційних заходів. Каже, їй дуже допомогло, що в цей момент поруч було надійне плече.
Мені ще безпосередньо допомагав мій чоловік. Виконував абсолютно всі мої розпорядження, згадав все, що знав, все, що не знав, і чітко все виконував. Робив натискання на грудну клітку, бігав за носілками, допомагав в переносці <laughs> пацієнта, шукав сусідів. Кажу, якби без нього я б не справилася, він повністю все мені допомагав. І це дуже приємно, що він не розгубився і допомагав.
Не менш приємно здивовано жінка себе відчула, коли приїхала швидка, адже на виклик за неймовірним збігом обставин прибула її рідна бригада. Тож після приїзду колег вона продовжила надавати медичну допомогу вже разом із ними за допомогою спеціального обладнання.
Дуже швидко наші колеги під'їхали, і під'єднали електроди, Подивилися, що там є фібриляція, зробили розряд, ритм відновився і <laughs> почали транспортувати до лікарні. Це так було все швидко, що ви знаєте, що навіть не встигли злякатися.
Здивовані такій зустрічі були і колеги Ольги. Кажуть, те, що до моменту їхнього приїзду жінка весь час реанімувала пацієнта, в подальшому зіграло велику роль. А окрім того, вона допомогла і їм.
Що важливого є в цій ситуації, це те, що надавалася домедична допомога, і це міг бути кожен із нас. Зазвичай люди починають таким цікавитися, коли в їхній сім'ї вже або в сім'ї, або на роботі вже стався якийсь трагічний випадок, і вони починають задумуватися про те, чи могли вони чимось допомогти. По-перше, вона допомогла йому в подальшому вийти з цього стану, а ще й нам це додаткові руки, додаткові знання, що також покращує надання нашої допомоги.
Віра Прокопчук зазначає, вкрай важливо, аби серцево-легеневу реанімацію вміли здійснювати усі, адже це збільшує шанс на збереження життя та здоров'я людини, яка перебуває в критичному стані. Тож абсолютно кожному слід цьому навчитись.
На базі нашого центру працює навчально-тренувальний відділ, який займається не лише вдосконаленням наших навичок, а ще й тим, що навчає звичайних людей, як надавати домедичну допомогу, як проводити серцево-легеневу реанімацію до приїзду швидкої, надавати стабільне положення людям з непритомністю. І це дозволяє людям до приїзду швидкої, так би мовити, без ускладнень, без неврологічного дефіциту вийти після зупинки кровообігу і мати задовільний стан і якісно продовжувати своє життя.
Саме завдяки тому, що Ольга Поліщук в силу своєї професії володіла цими навичками та в критичний момент опинилася вдома, а її колеги швидко прибули на виклик, чоловіка, який був на межі життя та смерті, вдалося врятувати. Нині він перебуває в свідомості та, за словами лікарів, у нього є величезні шанси на одужання.
Тривалий час мешканці одного з багатоквартирних будинків у Рівному нарікають на звалище з мотлоху та гілля під власними вікнами. Кажуть, такий пейзаж з'являється щовесни після сезонної обрізки дерев. Втім, знайти відповідальних за цей безлад поки що їм не вдалося. Більше про цю проблему та про те, чи є спосіб її вирішити, цього вівторка з'ясовувала наша Софія Капінос. Вона і продовжить.
Харчові відходи, мотлох та купи гілля. Так виглядає територія поблизу житлового будинку на вулиці Пластова, 7 у Рівному. Місцеві розповідають, з року в рік ця ситуація залишається незмінною. І якщо з вивезенням сміття проблем ніби немає, то з гіляками усе стабільно.
Воно існує з, мабуть, років 6-7, щонайменше, з того часу, як оцей сміттєзбірник тут організувався.
Періодично цю проблему вивозять. Буквально через 2 тижні вона виростає знову і лежить місяців 2, а то й більше до наступного вивозу. Це ще сьогодні нема вітру. Це все розносить по всьому двору, всі листочки, все сміття, всі пакети, все тут літає.
Обурює ця проблема навіть пересічних рівнян. Дехто із них часто проходить повз цю ділянку. Кажуть, такий безлад тут постійно.
Я тут постійно ходжу і весь час дивлюсь на цей безлад. Як можна в цьому жити? Це, я не знаю, якийсь гадюшник, гнидник, ну у мене немає слів. Здається, в центрі міста, щоб таке відбувалося. Я такого ніде не бачила.
Мама мія, вибачте, грубо говоря. Старушка, бачите, що робиться. Вони убирають, убирають, но бесполезно, по-моєму.
Разом із тим місцеві жителі розповідають, із цим питанням оббивали пороги різних установ. Втім, знайти відповідальних за цей безлад не можуть.
Найгірше в літній період. Мухи, сморід. Куди не звертались, писали в міську управу, кажуть, що вони не мають куди його забрати. Не знаю, хто має за цим слідкувати, хто має за це відповідати.
Будинок за адресою вулиця Пластова, 7 перебуває на балансі ТОВ «Управлінська компанія «Житло-сервіс Рівне». Там зазначають, про цю проблему їм відомо. Майстерка компанії Лариса Герасимчук розповідає, що невдовзі ситуацію їм пообіцяли виправити.
Це з інших будинків, з усіх усюд несуть ці, із частного сектора, з приватного. І через це така ситуація. Це КТП повинно вивозити.
І яка відповідь від КТП?
Ну, вони не з часом вивезуть, але просто вони не справляються, бо дуже багато такого по місту взагалі. От ми вивеземо там такого-то числа, такого не було сказано.
Про те, що таких випадків із гіллям нині по місту вдосталь, розповідають і в КТП 1728. Втім, за словами керівника підприємства Сергія Марчука, про звернення мешканців чи управлінської компанії щодо вивезення гілляк на Пластовій 7 тут чують вперше.
Конкретно по цій адресі звернення не приходило, не було у нас. Були звернення, здається, по Степана Бандери раніше. Були, знову ж таки, ми зверталися точно так же в муніципальну варту. Дана управлінська компанія обрізала гілля і складала їх біля майданчика, після чого вони відреагували і вивезли.
Сергій Марчук додає, ця послуга не входить до тарифу. Якщо ж мешканці хочуть, аби сміття прибрали, потрібно окремо звернутися до них в усному або письмовому форматі.
Гілля та листя не входить до тарифу твердих побутових відходів. Тому люди, які обрізають, та якщо це управлінська компанія, ОСББ, самі мають подумати про те, як його чи в кращому випадку його переробити. Ми надаємо таку функцію, стараємось, щоб вартість була мінімальною, дешевше, ніж в приватних структурах. Але в нас є основна робота, так, прибирання побутового сміття, яку ми в першу чергу маємо зробити. Після того, якщо є вільний транспорт, ми можемо вивезти.
Люди звертаються і багато ми кому вивозимо. Звичайно, що в першу чергу треба звернутися до нас, якщо є можливість, ми вивеземо. Якщо немає, можна наняти там будь-яку приватну структуру, яка вивезе на полігон.
Автомобіль для ще ефективнішої служби. У середу бійці Рівненської Нацгвардії отримали новий повнопривідний транспортний засіб. Як зазначили самі захисники, використовувати його планують на сході. Чиїм коштом придбали автомобіль та чи була в ньому потреба, дивіться у сюжеті.
Доставлятиме БК та перевозитиме особовий склад. Мова про нову автівку, яку сьогодні отримав Рівненський батальйон Нацгвардії. За словами командира частини, цей транспортний засіб вони використовуватимуть для різних задач на сході.
В подальшому, після його відповідно перефарбування в маскуючий колір, він буде виконувати заходи для виконання там завдань на сході спільно з нашим підрозділом, а саме заходи по евакуації особового складу, доставки відповідно заходів БК, то в відповідності до необхідності.
Сертифікат на цей автомобіль захисникам вручив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян ще під час відзначення Дня Національної гвардії. Нині ж автомобіль пройшов техогляд і вже у повністю придатному стані був переданий частині. Його спільно закупили фонд Віктора Шакирзяна, місцеві бізнесмени та ГО «Рівне разом».
Ми не вперше допомагаємо і міська влада, і волонтери. Надзвичайно багато потреб, всі ми це розуміємо, всі це знаємо. І саме тісна співпраця з бізнесом Рівного дає нам можливість відповідати на запити наших військових. І от сьогодні в рамках цієї співпраці влада, волонтери, бізнес, ми передаємо даний автомобіль.
Як зазначають самі нацгвардійці, ця машина буде корисною для виконання завдань на сході держави. А серед основних переваг виділяють те, що вона повнопривідна та їздить на дизелі.
Це у нас Hyundai Terracan, виробник її Корея, 2,9 у неї дизель повнопривідний з високим кліренсом, який нам якраз буде корисний.
Варто зазначити, що це вже не перший подарунок для рівненських нацгвардійців від місцевої влади, волонтерів та бізнесу. Адже раніше вони передавали на потреби частини декілька дронів.
У Рівному розгорівся скандал через побиття дітей. Цього тижня батьки однієї зі шкіл у соцмережах повідомили, що на уроках фізкультури вчитель систематично вчиняє різні неприпустимі вчинки щодо учнів початкових класів. Чим закінчилася ця історія та чи вжила дирекція школи щодо викладача заходів, дивіться у сюжеті.
Бив учнів скакалкою, кидався в них взуттям, а когось навіть і душив. Такі методи виховання, зі слів батьків, на своїх уроках використовував вчитель фізкультури в Рівненській гімназії номер 5. Днями ця інформація почала ширитися рівненськими соцмережами. Відповідно до тексту допису, один із таких випадків стався в лютому. Однак, оскільки щодо вчителя не вжили заходів, батьки вирішили надати ситуації розголосу.
Все трапилося 1 лютого, коли мій син прийшов додому із синцями, дитині 8 років. Повідомив про те, що вчитель фізкультури вдарив його скакалкою. Після цього я пішла до директора школи, розповіла йому ситуацію, показала фотографії синців на тілі дитини. Він мені відповів, що 2 тижні тому отримав догану від інших батьків першокласника. Я написала заяву, звернення прийняти міри. Директор заявку прийняв, та на наступний тиждень нам змінили вчителя. Але вчителя фізкультури не звільнили, він залишився у школі, та на цьому тижні він знову проводив урок фізкультури у нашому класі.
Ба більше, з'ясувалося, що таку поведінку вчителя помічали щодо багатьох дітей і далеко не один раз.
Добрий вечір. В мене була ситуація тільки в першому класі у сина. Ми ходили до директора з іншими батьками. Це було десь 2 тижні назад приблизно. Він бив дітей скакалкою і одного взагалі душив.
Мій давно жаліється, казав, що в когось кидав взуттям. Це ще того року було.
Мій менший малий ходить в перший клас і характер в нього тихий, то все одно жаліється. Неправильно вправу зробив – в куток або на лавку.
Говорити про цю ситуацію на камеру дирекція школи бажання не виявила. Однак телефоном нам повідомили, що від учорашнього дня цей вчитель фізкультури в них більше не працює.
Робота з людьми – це не просто, тим більше з дітьми. Вчора вчитель, прочитавши це все, що він побачив, він написав заяву на звільнення. Сьогодні я отримав догану. Ось.
У свою чергу в управлінні освіти кажуть, про усю цю ситуацію дізналися з публікації в мережі, адже на адресу управління скарг щодо цього вчителя не надходило. А після оприлюднення інформації взялися досліджувати її достовірність. За словами Андрія Мазура, директор підтвердив факт надходження таких скарг.
Власне, по гарячих слідах я поспілкувався із керівництвом закладу, провів таке своєрідне розслідування службове. Да, дійсно, директор підтвердив, що були факти звернення до нього батьків дітей з початкової школи, зокрема з 3 класу, про те, що вчитель фізкультури дозволяє собі на уроці побиття дітей. Як я почав з'ясовувати далі, дійсно директор вжив заходів, які їх, власне, вимагала мама, яка зверталася. Це було оголошено догану і зменшено тижневе навантаження. Тобто, по суті, забрано години фізкультури в цьому класі.
Андрій Мазур додає, оскільки з'ясувалося, що така поведінка вчителя систематична, доручив директору відібрати у нього пояснення. Як результат, вчитель написав заяву на звільнення.
Коли директор відбирав пояснення, то вчитель вирішив написати заяву на звільнення. Тобто, станом на сьогодні вчитель вчорашнім числом наказом директора гімназії звільнений з посади, а мною прийнято рішення про те, що Директор не вжив достатньо заходів в свій час, оголосити догану директору.
В управлінні освіти додають, години, які були у цього вчителя фізкультури, розподілять між його колегами. Тож значних змін у навчальному процесі не відбудеться.
Сезон висадки квітів у місті розпочато. Майже 80 тисяч однорічних та 7 тисяч багаторічних рослин планують висадити комунальники Рівного у 2024 році. Зокрема, перші квіти трест зеленого господарства розпочав висаджувати вже цього тижня. Як вирощують ці квіти та де планують формувати квіткові композиції, дізнавалися наші журналісти.
Зовсім скоро наше місто розквітне новими барвами, адже у Рівному розпочинається сезон висадки квітів.
Традиційно ми нашу посадку починаємо із віоли. Маємо її декілька сортів. Плануємо вже цього тижня почати висадку. Це будуть декоративні вази по місту і пам'ятник Шевченку. Далі продовжимо, вірніше, із посадки багаторічних, там вівсяниць, лаванди.
Фахівчиня садово-паркового господарства Анна Пихотіна каже, особливих сортів квітів цьогоріч не використовують.
Ми не використовуємо якихось особливих чи спеціальних сортів. Квіти всі мають бути простішими, щоб нам їх легше було в догляді. Ми використовуємо заплановані в нас на цей рік висадки як з однорічних, так і з багаторічних рослин, щоб вони не потребували догляду, а щоб менш затратними цей догляд був, вірніше.
За словами Анни Пихотіної, перед тим, як висадити рослину у навколишнє середовище, для неї важливий спеціальний догляд.
Щоб рослина досягла тої величини, яка нам потрібна для висадки в місто, є певний для кожного виду певний проміжок часу, скільки їй треба від насінини там, до 10-20 см, наприклад. І відповідно до цього ми її сіємо. Або в січні, якщо вона довше росте, або в квітні.
Варто зазначити, над вирощуванням квітів працівники тресту зеленого господарства працюють цілий рік. Змінюється лише вид діяльності. Спочатку розігрівають ґрунт, потім сіють насіння і чекають, поки з нього з'являться саджанці. Згодом загартовують рослини до висадки. Для цього знижують температуру, мінімізують полив, аби рослини були загартованіші до умов міста. Останній етап – висадка у ґрунт.
Потім підросте, воно так покущиться, зробиться квіточка така, як вже має бути на місто. І ми виймаємо їх із стаканчиків цього і висаджуємо в відкритий ґрунт.
До слова, розпочати висадку квітів працівники тресту зеленого господарства планують впродовж тижня. Однак висадка залежатиме від погодних умов.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.